Привіт, Дмитро! Як справи? Чудово, як ми бачимо.
А розкажу вам.
Це тобі.
Дякую, Валерія.
Будь ласка, Дмитро.
Рецепт цього неймовірного глінтвейну у Тіктоці.
А хто поїв першого? А де Назар? Які в тебе плани на, може, вівторок, середу або може четвер?
Вівторок?
Може в тебе у, на четвер якісь цікаві плани?
На четвер в мене план на день народження. Перший це зранку сходити з моєю улюбленою дівчиною в кав'ярню. І друге це ввечері знайомство Валерії з моїми, з моїми батьками.
Все, наступний кадр. Доброго дня, Дмитро.
До- Доброго дня, Валерія.
Е, який сьогодні день?
Сьогодні день мого народження. Сьогодні мені виповнюється. Виповнилось? Ні, виповнилось, да. 23 роки. Ви Маша Єфросініна?
А,
Як ти можеш купити собі ці шари, шарики?
а, кульки.
Кульки, коли.
Як розпочався твій день?
Е, Мій день розпочався неймовірно. Ви це побачите, зараз буде е, момент.
Зай, можешь подойти, пожалуйста?
Я выхожу. Хорошо?
Угу.
Вау! Ну, музика вже крінж, якщо чесно. Вперше, мені здається, при... прикрасили квартиру в честь мого дня народження. Там теж склійка. Як, воно, як, це, як це було? А мені Катя з е, Серегою зробили, за- замовили привітання якоїсь бабусі, наверное, це якась в Тіктоці якась блогерша, теж вставка коротка.
В Тіктоці.
Святкує сьогодні свій день народження гарний брат та чудовий молодий чоловік Дмитро.
Мені подарували багато книжок. Скільки? Чотири?
Чотири за останній тиждень.
Ви запитаєте, скільки я прочитав сторінок з цих всіх книжок? Жодної поки що. Але в мене є план хоча б одну дочита... прочитати до кінця цього року.
О, одну сторінку до кінця цього року це дуже круто.
Ну, я собі ставлю високі плани. І в нас, до речі, ще моя сестра та її чоловік подарували подарували багато всяких приколів е, смачних. До речі, це не мікрофон, ми знімаємо на мікрофон.
Ха-ха, ми що думали, що це мікрофон?
Це взагалі не наша квартира.
Нас не існує.
Я там.
До речі, розповім невеличку історію про орендодавців, тому що нам ріелтор наврав про те, що ми можемо завести невеличку тварину. Ми зв'язалися з орендодавцем. Він сказав, що він категорично проти. Сьогодні 8 грудня. Я дуже сподіваюся, що ми заведемо котика. Це буде моє бажання на 24 рік.
Доброго дня, доброго вечора. Сьогодні ми будемо будувати будинок, смарт-будинок е, на базі цукрової пудри.
Ось такий будинок в нас повинен вийти. Як ми це будуємо? Спочатку стіна. Як ми це робимо?
Стіна Канделакі или Стіна Кароль? Тримай. Ляпну. Скільки?
Чуть-чуть. Е, тримаєш?
Да, так.
Рівно?
Так. Це пакет. До речі, у Лєри кличка пакет.
Це не було смішно. З іншого боку теж треба.
Звичайно.
Ти не жалієш.
Блядь, сука. Трохи. Більше, більше. Давити, ти ж давиш, не? О, сюда. Все, малютка, все воно. Все, все, все. Ну дуже давай, не бери. Така дуже обережно, воно ще все таке крихке.
А давай все спробуємо.
Фі. Ммм, карамельно. Може отак просто? Ляпс. Що таке? Що? А. Ага. Yes. Yes. Прикинь, фарш из человека. Я реально я просто так подумав. Це типу, як. Ну, взагалі, м'ясо людини це ж, ну, чітко. Типу, там мало кісток. Взагалі. Ну, типу. Чиназес? Или едем?
Едем.
Куда едем? Я буду украшать.